І вже сьогодні у Німеччині мають оголосити нового канцлера. Бундестаг має це зробити, щойно проголосують за довіру новому кабінету. Лідером Німеччини стане Фрідріх Мерц, очільник блоку ХДС ХСС. О 12-й дня за берлінським часом він має скласти присягу разом із новими міністрами. А потім чинний канцлер передасть Мерцу свої повноваження. Напередодні Олафа Шольца урочисто проводжали у дворі військового комплексу Бендлер-Блок у Берліні. Цій традиції багато років. У церемонії взяли участь 300 військових Бундесверу. Під час прощання оркестр виконав три композиції на вибір Шольца. Політик обрав класику різних епох, пісню гурту «Бітлз», уривок Баха та Арети Франклін. Виступаючи із промовою під час церемонії, Шольц закликав до єдності та збереження демократичних цінностей і побажав успіху наступнику Фрідріху Мерцу. Попрощався і подякував Шольцу напередодні і Володимир Зеленський. У своїй телефонній розмові напередодні український президент відзначив особисту роль канцлера у підтримці нашої держави під час війни з Росією, допомозі зі вступом до ЄС, наданні пакетів військової допомоги, які допомагали врятувати тисячі життів. Відомо, що після завершення повноважень Шольц збирається зосередитися на роботі у Бундестазі.